Верховна Рада зробила дуже важливий крок для захисту культурних цінностей, культурної спадщини України і ратифікувала Нікосійську конвенцію. Власне, це конвенція Ради Європи, яка протидіє злочинам проти культурних цінностей. Також був проголосований супутній законопроект, який в гуманітарному комітеті розглядався, і ми чекаємо на розгляд зміни до Кримінального кодексу, адже метою, власне, конвенції це криміналізація певних злочинів, які стосуються вивезення незаконних археологічних розкопок, тобто що стосується культурної спадщини, культурних цінностей. І дуже багато таких злочинів чинить Росія, особливо на тимчасово окупованих територіях. Це незаконні археологічні розкопки в Криму, це пограбування українських музеїв. Тисячі, десятки тисяч експонатів були вивезені, наприклад, з Херсонського музею. Росія протиправно передає український музейний фонд в свій музейний фонд. І, безумовно, це злочини. І росіяни мають бути за це покарані. До речі, є вже перша підозра заступнику голови Ермітажу, товаришу Бутягіну, власне, за незаконні розкопки в Криму. Я хочу подякувати Службі безпеки України і прокуратурі АРК Крим за цю роботу. І після ратифікації Нікосійської конвенції, після криміналізації ряду злочинів, ми зможемо ще ефективніше боротися із злочинцями, які руйнують українську культурну спадщину.